Розпаковка чек. Ось що мені купила моя кожанка на перше вересня. Усім звичайним дітям їх матусі купують зошити, книжки та інші предмети для катування. А моя маман притарабанила з зоомагазину якийсь невідомий девайс і сказала, що це мені подарунок на день народження. До речі, сьогодні мені виповнюється один рік. Всі привітання я приймаю на карту Монобанка. А тут кожана її розпаковує. Що це за дощовик на великого глиста? А, це, мабуть, ракета проти орків. Як її запускати і куди вона летить? Ні, кожанка каже, що ракета наступного разу буде. А це така спеціальна штука, у яку треба заманювати білку, щоб мені було зручніше її ловити і кусати за горло. Уй, білка, що ти робиш? Пусти! А я ж пожартував, ну не кусай мене. Я не буду більше забирати твій корм, тільки пусти, білка.